Питання. Як дізнатися, що жінка справді закохана, а не просто грає у ігри? Це важко. Ніхто ніколи не міг цього дізнатися, бо фактично кохання і є гра. Це її реальність. Тому, якщо ти чекаєш, спостерігаєш, думаєш і аналізуєш, чи справді жінка в тебе закохана або тільки грає в ігру, ти ніколи не зможеш любити жодну жінку. Тому що кохання – це гра, найбільша з ігор. Немає потреби в тому, що просити, щоб любов була реальною. Грай у гру – це є реальність. І якщо ти занадто великий шукач реальності, кохання не для тебе. Це мрія, фантазія, вигадка. Це романтика, поезія. Якщо ти занадто великий шукач реальності, то любов не для тебе. Тоді медитуй. Але я знаю, що це питання не відповідає до цього типу. Для нього ніяка медитація неможлива. Принаймні не в цьому житті. Він має багато карм, які він повинен використати з жінками, тому що він постійно думає про медитацію і продовжує рухатися то з однією, то з іншою жінкою. І жінки, з якими він рухається, теж приходять до мене і кажуть, чи він справді любить нас, що робити, а тепер він і сам приходить із такими самими питаннями. Але ця проблема рано чи пізно приходить до кожного, бо немає способу судити про це. Ми такі незнайомі, ми справді незнайомі, і наші зустрічі зовсім випадкові. Посеред дороги ми раптом стикаємося один з одним, не знаючи, хто такі ми самі, не знаючи, хто така інша людина. Два незнайомці на дорозі, яким самотньо, беруться за руки і думають, що кохають один одного. Вони божевільно потребують один одного, але як дізнатися точно, чи є в цьому любов? Я прочитав чудовий жарт, слухайте його уважно. Одна жінка пізно вночі приїхала до невеликого міста Середнього Заходу, і в готелі не було вільної кімнати. «Жаль, – сказав клерк, – але остання кімната, яка в нас була, була щойно зайнята одним італійцем». «Який це номер?» – запитала жінка в розпачі. «Можливо, я зможу з ним домовитися». Клерк сказав їй номер кімнати, і жінка піднялася нагору і постукала у двері. Італієць впустив її.
«Послухайте, містере, — сказала вона, — я не знаю вас, і ви не знаєте мене, але мені відчайдушно потрібне якесь місце, щоб переночувати. Я вас нічим не потурбую, обіцяю, якщо ви дозволите мені скористатися цією невеликою кушеткою». Італієць подумав хвилину і сказав: «Гаразд». Жінка згорнулася на кушетці, а італієць повернувся до свого ліжка. Але на кушетці було дуже незручно, і через кілька хвилин жінка нишком піднялася до ліжка і поплескала італійця по руці. «Послухайте, містере, — сказала вона, — я не знаю вас, і ви не знаєте мене, але на цій кушетці спати неможливо. Чи не можна мені поспати тут, на краєчку ліжка?» «Гаразд, — сказав італієць, — скористайтеся краєчком ліжка». Жінка лягла на ліжко, але за кілька хвилин їй стало дуже холодно. Знову вона поплескала італійця по руці. «Слухайте, містере, — сказала вона, — я вас не знаю, і ви не знаєте мене, але мені тут дуже холодно. Чи не можна мені сховатися під вашою ковдрою?» «Гаразд, — сказав італієць, — сховайтеся». Жінка залізла під ковдру, але близькість чоловічого тіла схвилювала її, і вона відчула деяке збудження. Знову вона поплескала італійця. «Послухайте, містере, — сказала вона, — я не знаю вас, ви не знаєте мене, але як щодо маленької вечірки?» У роздратуванні італієць вистрибнув з ліжка. «Послухайте, пані, — заволав він, — я вас не знаю, ви не знаєте мене. Кого, чорт забирай, ми запросимо на вечірку серед ночі?» Але саме це відбувається. Ти не знаєш мене, я не знаю тебе. Це просто випадковість. Є потреби людям самотньо. Їм потрібен хтось, щоб заповнити цю самотність. Вони називають це коханням, вони зображають кохання, бо це єдиний спосіб заманити іншого. Інший теж називає це коханням, бо це єдиний спосіб заманити тебе. Але хто знає, кохання це чи ні. Фактично кохання – це тільки гра. Так, є можливість справжнього кохання, але це трапляється тільки коли тобі ніхто не потрібний. У цьому вся важкість. Це так само, як діють банки. Якщо ти приходиш у банк і тобі потрібні гроші, тобі їх не дадуть. Якщо тобі не потрібні гроші і в тебе їх достатньо, до тебе завжди будуть готові прийти і принести тобі гроші.
Коли вони не потрібні тобі, тобі готові їх дати. Коли вони тобі потрібні, тобі їх не дадуть. Коли людина тобі зовсім не потрібна, коли ти абсолютно самодостатній, коли ти можеш бути один і залишатися абсолютно щасливою та екстатичною людиною, любов можлива. Але і тоді ти не можеш бути впевненим, чи реальне кохання іншого. Ти можеш бути впевненим тільки в одному, чи реальне твоє власне кохання. Як ти можеш бути впевнений у чомусь про іншого, але тоді немає потреби. Ця постійна тривога про те, чи реальне кохання іншого, просто показує одне, що твоя власна любов нереальна, інакше яка різниця, навіщо турбуватися про це? Насолоджуйся нею, поки вона триває. Будьте разом, поки можете бути разом. Це вигадка, але ця вигадка вам потрібна. Ніцше казав, що людина влаштована так, що не може жити без брехні. Він не може жити в правді, істина надто нестерпна. Вам потрібна брехня, брехня, щоб тонким чином змащувати твою систему. Це мастило. Ти бачиш жінку, ти кажеш, яка вона красива. Ти нічого, я ніколи не зустрічав таку гарну людину. Це просто змащування брехні. І ти це знаєш. Ти говорив те саме раніше і іншим жінкам, і знаєш, що будеш говорити те саме і іншим жінкам в майбутньому. А жінка теж каже, що ти єдиний чоловік, який її приваблює. Це брехня. За цією брехнею немає нічого, крім потреби. Ти хочеш, щоб жінка була з тобою, щоб заповнити внутрішню пустоту. Ти хочеш заповнити цю внутрішню порожнечу її присутністю. Вона хоче того самого. Ти намагаєшся використовувати іншого як засіб. Саме тому коханці, так звані коханці, залишаються у вічному конфлікті. Тому що ніхто не хоче, щоб його використовували. Тому що коли ти використовуєш людину, ця людина стає як річ, ти скинув її до товару. І кожна жінка почуває себе після акту кохання з чоловіком трохи сумною, обдуреною. Тому що чоловік повертається до неї спиною і засинає. Все скінчено. Багато жінок мені казали, що вони плакали і плакали після того, як кохалися з чоловіками, тому що після цього чоловіка більше нічого не цікавить. Його інтерес був зосереджений лише певною потребою. Потім він повертається і засинає. Не переймаючись тим, що відбувається з жінкою, чоловіки теж почувають себе обдуреними.
Вони помалу починають підозрювати, що жінка любить їх заради чогось іншого, заради грошей, влади, безпеки. Це може бути суто економічний інтерес, не кохання. Але це правда. Саме так і відбувається. Буває тільки так. Те, як ви живете, майже уві сні, рухаючись у ступорі, як сомнамбули. Це єдиний можливий результат, але не турбуйся про те, чи дійсно тебе кохає жінка. Поки ти спиш, тобі буде потрібне чиєсь кохання, навіть якщо воно помилкове, воно тобі потрібне. Насолоджуйся нею, чи не створюй тривоги. І намагайся бути більш і більш пробудженим. Якось, коли ти справді прокинешся, ти зможеш любити. І тоді ти будеш впевнений лише у власному коханні. Але цього достатньо. Яка різниця? Тому що прямо зараз ти хочеш використовувати інших. Коли ти справді блаженний сам собою, ти не хочеш нікого використовувати. Ти просто хочеш ділитися. У тебе так багато, і ти такий переповнений, що тобі хочеться з кимось поділитися. І ти відчуєш вдячність, бо хтось готовий це прийняти. Ось і все. Прямо зараз ти такий стурбований, чи тебе любить хтось інший, і насправді це те, що ти не впевнений у своєму власному коханні. Це перше, і ти не впевнений у своїй власній гідності. Це здається нереальним, це видається неможливим. Чи ти любиш себе? Ти навіть не спитав це питання. Люди ненавидять себе, люди засуджують себе і продовжують засуджувати. Вони продовжують вважати себе прогнилими. Як може інший любити тебе, таку прогнилу людину? Ні, ніхто насправді не може тебе любити інший. Напевно, тебе дурять, дурять. Мабуть, є якась інша причина. Мабуть, вона хоче чогось іншого. Мабуть, він хоче чогось іншого. Я чув, брудний, смердючий, потяганий на вид бродяга сів на лавку в парку поряд з милою дівчиною. Дівчина глянула на нього і відразу відвернулася. Незабаром вона почула шум і повернула голову, щоб подивитися, що відбувається.
На свій жах вона побачила, що він вийняв з паперового пакету бутерброд і відкусив великий шматок. М'ясо в ньому протухло, салат почорнів, хліб запліснів. Відчувши на собі її погляд, бродяга обернувся до неї і сказав: «Вибачте, міс, чи не бажаєте шматочку мого бутерброду? Я думаю про те, щоб зайнятися коханням». Не може бути мови. Саме це відбувається. Ти знаєш про себе, про кохання, здається, не може бути мови. Ти знаєш свою гниль, негідність. Про кохання, здається, не може йти мови. І коли якась жінка приходить і каже, що обожнює тебе, ти не можеш їй довіряти. Коли ти приходиш до жінки і кажеш, що обожнюєш її, а вона ненавидить себе, як вона може тобі вірити? Саме ненависть до себе створює цю тривогу. Немає способу бути впевненим у іншому. Спочатку будь впевнений у самому собі. І людина, яка впевнена в самому собі, впевнена і у всьому світі. Впевненість, досягнута у твоєму глибокому внутрішньому ядрі, стає впевненістю у всьому, що ти робиш, і у всьому, що з тобою відбувається. Укорінений, центрований, твердо стоячий на землі, у собі, ти ніколи не турбуватимешся про такі речі. Ти все приймаєш. Якщо хтось тебе любить, ти це приймаєш, бо любиш себе, ти задоволений собою. Хтось інший тобою задоволений, добре. Це не входить тобі в голову, це не робить тебе шалено егоїстичним, тобі просто радісно із самим собою. Хтось інший теж знаходить, що ти приносиш йому радість. Добре. Поки це триває, проживай це якомога красивіше. Воно не триває вічно. Це також створює проблему. Коли кохання закінчується, ти починаєш думати, що воно було хибним. І саме тому скінчилося. Ні, не обов'язково, не обов'язково. Можливо, в ньому було якесь мерехтіння істини, але ви обоє не зберегли це мерехтіння. Ви його вбили. Воно було, але ви його вбили. Ви виявилися нездатними до кохання. Ви потребували любові, але не були до неї здатні. Таким чином ви зустріли чоловіка чи жінку. Все йде дуже добре і гладко, фантастично, красиво спочатку. Тієї миті, як усе встановлюється, Все починає скисати і ставати гірким. Чим більше встановлюєшся, тим більший виникає конфлікт. Це вбиває кохання. Наскільки я бачу, кохання спочатку містить промінь світла, але закохані руйнують його. Вони накидуються на цей промінь з усією своєю внутрішньою темрявою. Темні континенти, темні Африки всередині. Вони накидуються на нього і руйнують його. Коли він зруйнований, вони думають, що він був хибним. Вони його вбили, він не був хибним. Хибними були вони, промінь був справжнім, щирим. Тому не турбуйтеся про інше, не турбуйтеся про те, чи справжня це любов, чи ні. Поки вони є, насолоджуйтеся нею, навіть якщо це мрія. Добре про неї мріяти. І ставай більш і більш пильним і усвідомленим, що був відкинутий сон. Коли ти усвідомлений, у твоєму серці виникає зовсім іншого роду любов, яка є абсолютною істиною, як частина вічності, але це не потреба, це розкіш.